Україна в дев'яності була одним з найбільших споживачів газу у Європі. Тоді наша країна щороку спалювала приблизно сімдесят п'ять мільярдів кубометрів. Це приблизно скільки зараз споживає Німеччина з усіма своїми виробничими потужностями. Вся справа в енергонеефективності та високій концентрації промислових, в першу чергу металургійних та хімічних підприємств. Газове питання було одним з ключових політичних факторів. Знижки в обмін на перебування Чорноморського флоту Росії, Росукренерго, газові війни, контракт Путіна-Тимошенко, Стокгольмський арбітраж. Це все визначальні події для нашої країни. Сьогодні розкажу історію газопостачання в Україну, яке прямо впливало на нашу історію. Починаємо. Після розпаду ес ер ес ер Україна не могла самостійно забезпечувати свої потреби ключовими енергоресурсами. Не вистачало газу, нафти та навіть вугілля. Власне, блакитне паливо покривало менше двадцяти відсотків наших потреб. Отже, його потрібно було закуповувати за кордоном. Ключовими постачальниками тоді були Росія та Туркменістан. Розраховувати з ними грошима можливостей не було. В якості оплати в Середню Азію відправлялось продовольство. В Росію – ракети, літаки, так само товари, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Чорноморський морський флот ер еф отримав право перебувати в Криму до дві тисячі сімнадцятого року. Орендна плата була пов'язана з боргами за газ. Але чому в нас не було можливості платити живими грошима? В дев'яносто другому році Україна вийшла з рубльової зони та отримала можливість самостійно друкувати перехідну валюту – купонокарбованець. Паралельно з цим була скасована регуляція цін. Отримавши можливість проводити емісію, влада вирішила саме завдяки неї вирішувати проблеми економіки. Ціни зросли у тисячі разів. Непідкріплений карбованець з року в рік збільшував свій номінал. Країну накрила гіперінфляція.
Виробили продукцію та відвантажили за цінами, які були. Ми ж не можемо сказати покупцю: почекай, поміняємо ціни, а потім візьмеш товар. Сказане, власне, і є ударом нижче за пояс. Опинилися в дуже делікатній ситуації, коли продукція пішла, а ціни знову набрякли. Розрахунки-перерахунки, час для своїх закупівель минув. Таким чином і сіли на мілину з оборотними коштами.
Як відомо, неплатежі сприяють ще більшим неплатежам. Підприємства взаємопов'язані. Майже вся економіка тоді перейшла на бартерну систему взаємовідносин. Виникло замкнене коло. Немає грошей, немає енергоносіїв. Немає енергії, немає виробництва. Немає виробництва, немає грошей. Таким становищем почали користуватись так звані трейдери, які могли постачати засоби виробництва, в першу чергу газ. Посередники брали блакитне паливо в Росії або Туркменістані і постачали його на підприємства.
За газ для гірничо-збагачувальних комбінатів вони брали в них руду. Її постачали на металургійні заводи, їх металопрокат на трубні, отримана продукція йшла для розрахунків за газ. Були й інші методи. В якості оплати трейдери отримували що завгодно – метал, добрива, товари народного споживання, сотні найменувань.
А коли ти не знаєш, чим розраховувати, то вони хочуть тільки гроші. Ціна була для всіх одинакова. І тут з'являються на фоні того, що всі починають завішувати державну організацію, тому що що вона може зробити? Вона державна, тут державні підприємства, і це дуже було класно. І з'являються нові посередники, які приходять і кажуть, а ми вам газ дамо дешевше. Ви там не розраховуєтеся, от вам газ. Тільки давайте розраховуватися ілі тим, що нам потрібно, ілі ми вам даємо умовно нижчу ціну, ви з нами розраховуєтеся. От там сорок доларів, а потім за цими сорок доларів їдуть, купують калоші, от, які там коштують двадцять центів, продають Туркменію за два з половиною долара і заробляють колосальні прибутки.
Ігор Бакай – людина, з якою в Україні почався бартерний бізнес на газі. Він пообіцяв владі вирішити питання з Туркменістаном, який припинив постачання через борги. Для цього Кабмін ухвалив постанову. Усі поставки туркменського газу мала здійснювати його компанія «Республіка». Бакай отримував газ в обмін на українські товари, вивозив їх з країни та продавав за ринковими цінами. Пізніше з'явилось близько сотні таких газотрейдерів. Імпортне блакитне паливо йшло промисловим підприємствам та реекспортувалось. На ціновій різниці заробляли мільярди доларів, адже Україна тоді отримувала газ за цінами значно нижче європейських. Тож в дев'яностих склалась така схема газопостачання. Блакитне паливо вітчизняного видобутку. У кращому разі це близько вісімнадцять мільярдів кубометрів на рік. двадцять п'ять-тридцять мільярдів кубометрів російського газу за низькою ціною у п'ятдесят доларів як оплата за транзит та комерційний російсько-туркменський газ, який постачався приватним газотрейдерам. Його обсяг приблизно двадцять п'ять мільярдів кубометрів. Тоді найбільшими гравцями ринку були Є С У Юлії Тимошенко, Інтергаз Ігоря Бакая, його нова компанія, та представництво російської Ітери. Саме остання здебільшого забезпечувала інших трейдерів газом, який ті потім перепродавали. У книзі колишнього журналіста «Української правди» Сергія Лещенка «Американська сага» Павла Лазаренка є стенограми допитів ключових свідків, зокрема Петра Кириченка, колишнього бізнес-партнера, який дав проти Лазаренка свідчення, на основі яких екс-урядовець і опинився за ґратами в американській в'язниці. За його словами, Ітера та Є С У платили Лазаренку хабарі за можливість працювати на ринку, а тодішньому голові «Газпрому» Рему Вяхірєву за погодження постачань газу в Україну.
Незадовго після того, як Лазаренко покинув Кабмін, українська влада вирішила централізувати ринок. У дев'яносто восьмому створюється державний «Нафтогаз», який, до речі, очолив Ігор Бакай. У тому ж році «Газпром» повністю припинив пряме постачання Україні, лише в оплату за транзит, а експортом додаткового газу зайнялась вже згадана ІТЕР. У дві тисячі першому році Рем Вяхірєв залишає свою посаду. ІТЕРу, яка залишилась без покровителя, замінює нікому невідома компанія Ural Transgas. Один з акціонерів російського монополіста, інвестиційний фонд Hermitage Capital, заявив, що посередник отримає доходи, які повинні були дістатись «Газпрому». А отримуючи своє постачання частину газу в оплату за транспортування, Ural Transgas конкурує з «Газпромом» на європейських ринках. За розрахунками фонду, тільки за один рік російська компанія втрачала від такої співпраці приблизно два мільярди доларів. Хто стояв за Ural Transgas, достеменно невідомо. Компанію пов'язували з кримінальним авторитетом Семеном Могилевичем. Як з'ясувало російське видання «Дождь», до цієї компанії також мали стосунок троє петербуржців, яких пов'язують з оточенням Володимира Путіна. Дешевий туркменський газ Україна купувала напряму до дві тисячі третього року. Потім ми втратили таку можливість. Завадила Росія, яка контролювала транзит з Середньої Азії до України, а згодом викупила всі потужності Туркменістану на роки вперед. За словами тодішнього очільника «Нафтогазу» Юрія Бойко, для того, щоб не залишитись без туркменського палива, Україна була змушена піти на компроміс та почати працювати із новим посередником – Росукренерго. Посередник до того часу вже працював на українському ринку. По суті, Росукренерго замінила Ural Transgas, яка була дискредитована зв'язком з Могилевичем. Окрім тиску на Україну, в цьому була й економічна мета. У Р Ф було недостатньо власного газу, щоб покривати нові контракти з Європою, і вони були змушені купувати під це газ за кордоном.
Росія перервала, по суті, прямі газові відносини України та Туркменістану, переконтрактувавши на «Газпром» усі обсяги туркменського газу. Тобто це була певна комбінація, яка мала на меті перервати непотрібні прямі газові відносини двох країн і потім запропонувати вирішення проблеми на посередника, який повністю контролює «Газпром».
Після перемоги не дуже бажаного для Москви Віктора Ющенка наприкінці дві тисячі п'ятого Україні було пред'явлено фактичний ультиматум – прийняти нову російську ціну, яка зросла б майже втричі. Для додаткового тиску тоді Росія повністю перекрила постачання. Конфлікт було зупинено підписанням договору терміном на п'ять років. Він передбачав, що тепер все постачання, тобто не тільки туркменський газ, проходитиме через компанію «Росукренерго».
Ціна хоч і збільшилась, але все одно була нижчою, ніж в Європі. Допоки діяли наші угоди з Середньою Азією, компанія-посередник закуповувала газ на туркменському кордоні у Нафтогазу, який контрактував це паливо по п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів. Потім транспортувала його до України і продавала державній компанії на українському кордоні вже дорожче. І при цьому отримувала ще додаткові кубометри як оплату за послуги. Цей обсяг вони могли продати нашим підприємствам або експортувати в Європу. Коли Росія викупила майже весь туркменський газ, РУЕ почала купувати середньоазійське блакитне паливо у «Газпрому» із націнкою в один долар. Доставляла його в Україну, тут продавала більшу частину Нафтогазу та через свою доньку «Укргазенерго» промисловим підприємствам. А все, що залишилось, експортувала. Росукренерго була місцем, де осідають гроші від торгівлі та транзиту газу. В цій схемі «Газпром» втрачав через відсутність власного експорту, а Україна через відсутність транзиту, оскільки РУЕ отримала монопольне право на нашу ге те ес. Цікаво, що кілька років ніхто не знав, хто ж контролює цю швейцарську компанію, яка стала, по суті, єдиним постачальником газу в Україну. Згодом виявилось, що п'ятдесят відсотків компанії має «Газпромбанк». Він не повністю належить самому «Газпрому». Відомо, що контрольний пакет фінустанови належав недержавному пенсійному газфонду. За версією російського журналу Forbes, контроль над ним мають структури друга Путіна, мільярдера Юрія Ковальчука. Саму ж установу очолює Юрій Шамалов, брат колишнього зятя президента ер еф. У депеші колишнього американського посла Джона Гербста, яку було оприлюднено сайтом WikiLeaks, йдеться про те, що Ющенко називав власниками РУЕ саме вище політичне керівництво Росії. За документами ж з українського боку Росукренерго володіли тоді ще невідомі широкому загалу Дмитро Фірташ та Іван Фурсін.
Коли ми створювали контрактну базу, придбали весь середньоазіатський газ. Росукренерго мав близько шістдесяти двох мільярдів кубометрів, ще до сімнадцяти мільярдів ми могли купити в Росії за комерційною європейською ціною. Ми віддавали Україні близько п'ятдесяти двох — п'ятдесяти п'яти мільярдів кубометрів, і в нас залишалося ще сім мільярдів плюс російський газ. Усього ми експортували одинадцять мільярдів. Ми заробляли за рахунок Європи два з половиною мільярди на рік, закрили різницю на суму, яка пішла на дотування України, відняли податки, і залишилося близько вісімсот мільйонів доларів прибутку. З них «Газпром» отримав свою половину, а я – свою.
За ці гроші, починаючи від дві тисячі третього, українські власники Росукренерго скупили майже всі хімзаводи України та контрольні пакети більшої частини облгазів. Фірташ став одним з ключових спонсорів партії регіонів та придбав телеканал «Інтер».
Так тривало орієнтовно до дві тисячі восьмого. Тоді Росії довелось піти на поступки центральноазійським державам і законтрактувати газ за вищими цінами. Збут такого газу за схемою з Росукренерго став збитковим, місце для посередника просто не залишилось. До того ж, сам контракт добігав кінця і мав завершитись у дві тисячі дев'ятому. Приблизно в цей же час очільниця уряду Юлія Тимошенко по суті оголошує групі Фірташа війну та намагається прибрати їх з ринку. Спочатку від схеми відтіснили дочірню «Укргазенерго», що продавала газ промисловості. Розпочався новий раунд газового конфлікту, внаслідок якого на початку дві тисячі дев'ятого Росією знову було припинено подачу газу для України, а згодом і для європейських споживачів. Тимошенко вирушає у Москву та підписує відому угоду з Путіним. Договір на десять років передбачав принцип «бери або плати». Тобто, якщо Україна не споживає певні обсяги, вона все одно мала за них заплатити. Реекспорт було заборонено. Водночас щодо транзиту не було сказано про санкції для Росії за невиконання таких зобов'язань. Заради справедливості варто сказати, що до перемоги Майдану Україна не платила за недовідбір газу. Більше того, невідомо, чи була Росія взагалі готова надати Україні всі формально закріплені в контракті обсяги, оскільки вони були їй потрібні для виконання зобов'язань перед іншими партнерами. Згідно з договором, базова ціна для України становила чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубічних метрів. Але фактично ціна на кожен квартал визначалась за спеціальною формулою. Вона залежала від світових цін на нафту. При цьому на дві тисячі дев'ятий було встановлено знижку у двадцять відсотків.
Він був вигідним рівно на один рік. Надалі у контракті було закладено механізм, із дві тисячі десятого року формула починала працювати у тому вигляді, в якому вона була закладена у контракт. У дві тисячі дев'ятому році, коли контракт був підписаний, для формули було запропоновано суттєві бонуси та знижки, тож поки Юлія Тимошенко залишалася прем'єр-міністром, все працювало.
В дві тисячі десятому світова ціна на нафту почала суттєво зростати, що не могло не відобразитись на ціні газу для України. Для того, щоб цьому запобігти, Янукович спочатку підписав так звані Харківські угоди. Платою за знижку на газ стало продовження терміну базування російського Чорноморського флоту в Криму до дві тисячі сорок другого року. А потім, у дві тисячі тринадцятому, Росія дала знижку за відмову від асоціації з Є С. Після перемоги Майдану та зміни влади «Газпром» скасував всі знижки. У дві тисячі чотирнадцятому році ціна для України зросла майже вдвічі. До того ж, російська компанія почала вимагати понад двадцять мільярдів доларів за недовідбір газу. «Нафтогаз» у відповідь відмовився оплачувати газ, який йшов на територію ОРДЛО, та почав вимагати зниження ціни, яка тоді була вищою, ніж у країн Є С.
Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого, Україна практично припинила споживати російський газ. Нафтогаз домовився про реверсні постачання. Ми закуповували блакитне паливо у країн Є С, які ми постачали до них транзитом з Р Ф. Газпром ці дії визнав незаконними. Проваливши перемовини, було вирішено шукати правди в суді. До Стокгольмському арбітражу звернувся як «Газпром», так і «Нафтогаз». Загальна сума претензій компаній одна до одної – десятки мільярдів доларів. У дві тисячі вісімнадцятому році арбітражний трибунал ухвалив рішення на користь «Нафтогазу» щодо більшості важливих питань. Зокрема, підтвердив порушення російською стороною зобов'язань про обсяги транзиту та присудив компенсацію у розмірі чотири цілих шість десятих мільярда доларів. «Нафтогаз» же мав зробити взаємний залік заборгованості, тобто сплатити частину боргу російській стороні. Через рік, у дві тисячі дев'ятнадцятому, завершився контракт Тимошенко-Путіна щодо транзиту, який весь час, по суті, продовжував діяти. Після перемовин сторони домовились укласти нову угоду на транзит газу на п'ять років. «Газпром» погодився знизити ціну та виплатити Україні майже три мільярди доларів боргу за рішенням Стокгольмському арбітражу. Натомість Україна погодилась відкликати всі судові позови, за якими тоді ще не було рішення, на майже двадцять мільярдів доларів. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.